Привіт-привіт, друзі! Привіт усім! Я приїхав в Тернопільську область, місто Микулинці. Рік тому я робив тут сонячну станцію під власне споживання на базі аксіомки. Приїхав на невеличкий сервіс, подивитись, як тут, що тут. Вже рік пройшло, як сонячна працює. Ну і власне все чудово працює, все добре, ніяких протягом року не було проблем. Власник задоволений роботою. Зараз йдуть відключення світла, електроенергії в Тернопільській області на 3 години. Через 3 виключається електроенергія, так що, ну, клієнт має власну продукцію і, в принципі, немає ніяких проблем вдома з електроенергією. Так що працюємо для того, щоб був клієнт задоволений.